Наша військова частина проводила, була, поверталась на ротацію. Пам'ятаєте, що ми їх зустрічали. Вони провели ротацію, докомплектувались до відповідного штату, звільнили хлопців, яких повинні були звільнитися, які бажали звільнитися. Провели бойове злагодження і, відповідно, бувають сьогодні в район бойового призначення. Військовослужбовці, які рік прослужили, були звільнені, на їх місце призвані за мобілізацією хлопці, пройшли навчання в навчальному центрі, в навчальних центрах, тому що тут є декілька навчальних центрів і десантних, і, відповідно, по своїм спеціальностям. Військова частина була докомплектована, провела бойове злагодження і убуває в район бойового призначення. Вони повністю забезпечені обмундирування, вони були забезпечені при, під час призову в навчальних частинах, що тут більшість із навчальних частин прибуло. Що стосується засобами захисту, от вони тут укомплектовані, до забезпечені в повному обсязі і, відповідно, бувають в район призначення.
Христос воскрес! Христос воскрес! Ангела-хранителя, Господи, представи кожному, неушкодженим і збережи. Ви є найдорожче наше. Ви чуєте? Ангела-хранителя кожному. Хай Бог благословляє ваш путь. Не бійтеся. Ви велику справу робите ту, що люди навіть проживши життя не зробили.